Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, я рада вітати вас на своєму каналі і хочу вам сьогодні запропонувати подивитись, як в'яжеться такий візерунок. Нескладний, але тим часом він такий цікавий. Його можна використовувати замість лицьової гладі, коли вам хочеться, не хочеться, верніше, в'язати якісь складні візерунки, але й не хочеться, щоб була геть зовсім проста в'язка. Тому подивіться, як в'яжеться такий візеруночок. Рапорт цього візерунка дві петлі, чотири рядки. Я набрала парну кількість петель і тепер починаю в'язати. Знімаю петлю кромкову, пров'язую одну петлю лицьову, накид. Дві, це я в'яжу одну петлю і в кінці рядка в мене буде одна петля, це для симетрії, а другий рядок буде трошки інакше в'язатися, якщо в'язати в шаховому порядку цей візерунок. І так, дві петлі лицьові, одна кром, один накид, дві петлі лицьові, накид. Нагадую, що цей візерунок можна в'язати замість лицьової в'язки. Він буде дуже оригінальний, але не такий простий, зовсім простий, як лицьовя, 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 <laughs> як просто лицьовя, лицьова в'язка. Накид. І так до кінця рядка, це перший рядок. В кінці рядка пров'язую дві лицьові, накид, дві лицьові, накид, одна лицьова і кромкова. Перевертаємо і продовжуємо в'язати далі. Виворотній ряд в'яжеться таким чином. Одна виворотня, накид знімаю, нитка перед роботою. Дві виворотні, накид знімаю, нитка перед роботою. Таким чином дов'язую до кінця рядка. Пров'язала я другий рядок. Тепер знімаю кромкову, Одна лицьова, одну петлю знімаю, вірніше петлю, це ту, що у нас був накид, знімаю, пров'язую лицьову і цей накид, вірніше через цей накид протягую цю петлю. Знову одна лицьова, вірніше тут уже дві лицьові у мене, ні, одна, одну ж я вже використала. Одна лицьова, накид знімаю, пров'язую петлю, цей накид, який у мене був накид, накидаю на петлю. Знов лицьова, накид, який ми не пров'язували, а тільки знімали в виворотньому рядку, пров'язую лицьову, накидую накид на цю лицьову. Четвертий рядок рапорту завжди пров'язується виворотнями. Хоч в шаховому порядку ми в'яжемо, хоч одна над одною, все одно пров'язується виворотню. Можна весь час в'язати так, як ми пров'язали перший рапорт, і тоді у нас всі ці накиди будуть в один рядок, але можна ще й в шаховому порядку, так як я в'язала. Для цього перший ряд рапорту знімаємо кромкову, дві петлі лицьові пров'язуємо, потім накид, дві петлі лицьові пров'язуємо, накид, дві петлі лицьові пров'язуємо і так до кінця рядка. Всі рядка, дві петлі пров'язуємо, накид, дві петлі кромкова. Виворотній рядок, так само, як ми в'язали і в попередніх. Виворотний рядок, коли ми пров'язували перший рапорт, починали пров'язувати, дві виворотні, накид знімаємо, нитка перед роботою, дві виворотні, накид знімаємо, нитка перед роботою. Другий рядок пров'язуємо таким чином. Знімаємо кромкову, Дві петлі лицьові, накид перезнімаю, пров'язую петлю лицьовою, накид, накидаю на петлю, або ще можна сказати, що петлю протягую через накид. Знов дві петлі, вірніше, одну петлю пров'язую, накид знімаю, слідуючу наступну петлю пров'язую, накид перекидаю на цю петлю. Лицьова, накид перезнімаємо, лицьова пров'язується, накид накидаю на петлю. І так пров'язую до кінця рядка. Це третій ряд рапорта. Отакий вигляд має цей візерунок, пров'язаний в шаховому порядку. Сподіваюсь, вам сподобалося і ви десь колись його використаєте. Мені здається, що це дуже простий і дуже такий оригінальний візеруночок для в'язання простих речей. На цьому буду з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!